Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про тестнет від проекту SYNTHR, які в нього є перспективи, як зробити, щоб отримати дроп та взагалі коли цей дроп буде. Тому прожимаємо лайк і давайте починати. Ну а перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні пости по заробітку. Також в моєму телеграм-каналі закріплено повідомлення ви зможете знайти різні курси, такі як курси Волошина по американському ютубу, Повєткіна та багато іншого. Посилання на свій телеграм-канал я залишаю в описі під цим відео. Твіттер проекту зібрав більше ніж 40 тисяч підписників, на нього підписані топові криптоінфлюенсери. Бачимо, що тут є реальне партнерство там з Layer Zero, а це може означати лише одне, що можливий дроп. Також тут активна реферальна система. Вони показали, що вона є. Детальну інструкцію я виклав в свій телеграм-канал. Що нам потрібно зробити? Для початку нам буде потрібно зайти в їх Discord та підконектити туди свій гаманець. Адже без цієї дії ми не зможемо отримати доступ до самого тестнету. Далі нам потрібно перейти по другому посиланні на сайт, інструкція в телеграм-каналі. Тут знову ж таки зробити коннект гаманця, той, що ви підключили в Discord, і так далі. Далі, як в звичайних тестнетах, тобто це береться тестові токени, все це відбувається в мережі Arbitrum Sepolia, тобто нам тримати тестові токени в мережі Arbitrum Sepolia. І далі нам потрібно, що нам потрібно тут робити? Ми нажимаємо там Mint, виконуємо якісь дії тут, пізніше переходимо в Swap, виконуємо теж тут дії. Тестові токени беремо ось тут. Не боїмось набивати транзакції, набиваємо чим побільше транзакцій, адже чим більше транзакцій, тим більший шанс для дропу і тим більший шанс, що нас не побриють, і ми реально зможемо отримати реально круті винагороди від цього проекту. Багато про нього немає що розказувати, в принципі, ви детальніше про нього зможете прочитати в телеграм-каналі, але хочу вам сказати, що реально це дуже крутий проект, якщо брати з точки зору крипти, з точки зору чейну, тобто з точки зору мереж. Дроп підтверджений, знову ж таки, учасників мало. Тому я думаю, що якраз це партнерство з Layer Zero може нам принести непоганий профіт. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Всі посилання з відеоінструкції ви знайдете в описі під цим відео. Всім бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.